Ну що, набридло заправляти свій автомобіль? Хочеш їздити так само економно, як на велосипеді? Так от, у нас є для цього електромобілі. Велика кількість на будь-який бюджет. Почнемо з Hyundai Ioniq. Це у нас 2020 рік. Батарея на 38 кВт. Автомобіль, до речі, ще на гарантії. Має надзвичайно круту комплектацію. По комплектації тут буде і максимально топова оптика, і шкіряний салон, і обдуви, і так далі. Наступний варіант є Гольф. Автомобіль 2018 року з батареєю на 36 кВт. Також максимально топова оптика, контроль полоси, адаптивний круїз, контроль, підігріви сидінь та багато цікавих плюшок. Renault Zoe. 20 рік, батарея 52 кВт, топова оптика, контроль полоси, <clears throat> безключовий доступ, автоматичне дальнє світло, парктроніки, бездротова зарядка і так далі. Renault Zoe, 2016 рік, ціна до 10 тисяч, 9, 9 з копійками. На клімат-контрольові, круїз, ограничитель скорості, екорежими та багато додаткових функцій. А ще маємо два смарти. Це настільки маленькі компактні автомобілі, що можуть поміститися в будь-якому місті. Є червоний, є білий. Автомобілі 2017 року з пробігами в 27 та 42 тисячі кілометрів. Батарейки у них на 17 кВт. Всі ці автівки доступні у нас на майданчику в місті Бердичів по вулиці Шкіряників, 8. І кожен із автомобілів можна оформити як в кредит, так і у лізинг.